Всім привіт! Це канал Валентина Творимо красу. І сьогодні буде відео розмовного характеру. Трішечки покажу вам, чим я займалася останнім часом, що зв'язала, що в'яжу, що купила. І перш за все хочу подякувати. По-перше, хочу подякувати всім своїм спонсорам за їхню підтримку, за їхні донати. Дуже приємно, дуже ціную кожного з вас. Надзвичайно приємно, що ви таким чином мені віддячуєте за мою роботу, за мої майстер-класи. Також хочу обов'язково подякувати кожному підписнику, всім-всім-всім, хто в'яже за моїми майстер-класами, хто залишає такі чудові коментарі, такі теплі слова, від яких хочеться далі творити, далі в'язати, далі щось придумувати цікаве для вас. Ось останнім часом в мене були декілька майстер-класів, які створила, власне, я, тобто маю на увазі самі речі в'язані, так, це були в мене сніжиночки, це були в мене підвіски, це мої такі діточки, да, <laughs> які створилися, народилися, і які я показала вам, да, для того, щоб ви могли створити щось подібне. Тобто на моєму каналі є ось такі майстер-класи на ось такі чудові, як я думаю, <laughs> сніжиночки. Ну, звісно, кожній мамі, да, своя дитина буде гарною, рідною і чудовою. Тому я рада, що вони в мене з'явилися, народилися, так? І я з радістю поділилася з вами. Ці майстер-класи безкоштовні, тобто кожен, хто захоче, може зв'язати ось таку красу. Тут е, є рельєфні елементи, я їх дуже люблю, тому, тому вони тут обов'язково присутні. Е, ну, мені здається, так цікавіше набагато виглядає виріб. І багато підписників це підтверджує. До того ж, для тих, хто боїться в'язати подібні речі, так, маю відгуки дівчат, які в'яжуть, так, і навіть дехто говорить, що вперше почав в'язати щось подібне саме за моїми майстер-класами. Багато хто навіть гачок вперше взяв до рук, так, <laughs> і відразу в'яже ось такі прикраси. Це я говорю для тих, от бачила коментарі і під своїми відео, і коментарі в в'язальних групах в соцмережах, так, коли люди просто пишуть про те, що вони чомусь бояться почати в'язати, їх щось зупиняє. Їм хочеться, так, але вони сидять, дивляться на пряжу, на гачок там, чи на спиці і чогось не можуть цього зробити, чомусь їм важко переступити ось цей перший крок зробити. Тому хочу сказати, що не бійтеся. На моєму каналі вже є декілька відео з готовими роботами моїх підписників. Це все робиться для того, щоб ви бачили, що все реально, що все можливо, <clears throat> і лише не вистачає одного такого пунктика, <laughs> можна так сказати, так, який називається бажанням. Просто потрібне бажання і все. І у вас все обов'язково вийде. Я не говорю, що з першого разу, не говорю, що це буде відразу ідеально, так як вам сподобається на двісті п'ятдесят відсотків, але потрібно пробувати. І колись ви будете мати той результат, який вас задовольнить. Але повірте мені, ви на тому не зупинитеся, вам захочеться щось цікавішого весь час, ну це я про себе говорю, да? Весь час хочеться щось спробувати ще, ще, ще щось новіше, якусь нову техніку, якісь нові елементи. Ну, мені особисто так подобається, так? Я не люблю зупинятися на чомусь одному, так, звичайно, дуже гарно, коли ти можеш там досконало в'язати, ну, я не знаю, стовпчики з двома накидами і скрізь їх активно використовувати. Але для мене особисто це не цікаво. Я, наприклад, люблю в'язати, якщо це іграшки, то я в'яжу різні іграшки, так, тому що повторяти одну і ту саму для мене трішечки нудно. Ну, хоча зараз в'яжу <laughs> замовлення, і там в мене дуже схожі, не дуже схожі, так, а по декілька однакових новорічних іграшок, по декілька однакових сніжиночок. Що в цьому гарного? Да, в тому, що ти, по-перше, запам'ятовуєш вже схему і набагато швидше рухаєшся, ти вже е, просто до автоматизму якогось доходять всі твої рухи, і, звичайно ж, це набагато скоріше робиться, так, тобто процес в'язання відбувається набагато швидше, але найбільше задоволення я отримую від того, коли створюю щось нове. <laughs> Ну, у мене ось так. Так, забираю всю цю красу. Ще раз нагадую, що майстер-класи на всі ці новорічні прикраси є на каналі. Вони безкоштовні, тому в'яжіть із задоволенням. Так, тепер покажу вам, покажу вам свій джемпер. <laughs> Джемпер, який в'яжеться вже дуже давно, я його дуже хотіла дов'язати. Активненько, гарненько його пов'язала, просунула. Так, що я маю на даний час? Ну, на ниточки не дивіться, це все робочі моменти. Маю на увазі на кінчики ниточок. Да? Мій оранжевий джемперочок, чи світерочок, чи я не знаю ще, що це буде. Да? Так, ем, В мене є передспинка. Останнього разу ви його бачили, коли в мене там була тільки спинка. Тобто я швидесенько зв'язала перед, чому я дуже рада, залишилися рукави, до того ж рукави в мене будуть не наскільки, ну, повинні займати не настільки багато часу, тому що тут в мене спущене плече, да, це такий доволі широченький виріб буде, да, через що сам рукавчик укорочується. Ну, ви зрозуміли, да? Так от, я це все зв'язала, зшила плечові шви новим способом для себе. Мені дуже він сподобався, хотіла зняти ем ка, як я це робила, але час, да, час мені не дав це зробити. Робила скіс плеча, звичайно ж, тому трішечки воно зараз так ось виглядає, але після В Т О цього всього видно не буде, да? Але сам оцей момент зшивання, да, сам шовчик мені дуже-дуже сподобався, дуже охайненький виходить. Ну, можливо, колись покажу. Так, але в мене тут виникла одна проблемка. Всього, хто, можливо, зі мною давно, той пам'ятає, показувала цю бобіночку. Да, це в мене була бобінка е, на пів мериносу, п'ятдесят відсотків меринос, п'ятдесят відсотків дралон. Е, такою ниточкою я працюю вперше, вона така цікава, бачите, е, гарненько так драпірується, тобто ниточка не легка сама по собі, але ну, мені подобається ось цей ефект. <clears throat> Але тут його і недолік, да, в тому, що ниточка сама по собі нелегка. Здається, п'ятсот двадцять грамів на светрик лицевою гладдю це більш ніж достатньо. Ну, наприклад, водолазку, яку я в'язала, в мене там пішло менше чотирьохсот грамів, і там резинка два на два. Тут лицева гладь, мало б вистачити з головою, але що я вам скажу, що, це я, правда, давно не важила, що в мене залишилося дуже мало пряжі. В мене не вистачає на весь виріб пряжі, я навіть подумати не могла, що так може трапитися. І от коли я домотала останні ниточки свої, да, я зрозуміла, що ну, я перемотую на моталочці, да, на окремі ось такі бублички. І я зрозуміла, що мені не те, що не вистачає, мені катастрофічно не вистачає. Я почала в'язати рукавчик. Рукавчик почала в'язати один. Думати про те, що там ой, треба якийсь візерунок змінити, щоб вистачило пряжі, я навіть не заморочувалась, тому що її не, не вистачить абсолютно. В мене залишилося сто, сто з хвостиком грамів. Тобто я дуже сподіваюся, що мені вистачить хоча б на один рукав. <clears throat> Ви скажете, куди ж ти далі в'яжеш, так? Ну, куди туди. <clears throat> Як добре, що зараз можна не боятися комбінувати, не боятися задатися якоюсь не такою. <laughs> Тобто можна робити, що ти хочеш. Тому <clears throat> в мене поки що є така задумка, не знаю, як вона втілиться, тому що зараз я не в'яжу цього процесу, бо немає часу на нього. Просто це були думки, поки я ним займалася. Я відв'яжу один рукав, тобто так, як я його бачу, як я його хочу. Ну, мали б бути б два однакові рукави, правильно, з візеруночком, так як я і заявляла тоді, коли починала цей светр в'язати. Але через ось таку ситуацію, що склалася, дозамовити пряжу я не можу, тому що нема вже її в тому магазині, де я брала. І що я придумала? В мене є бобінна пряжа, є білого кольору, є молочного, є, є напівмериносики, є напіввовна, тобто в мене є з чого вибрати. Товщину підігнати проблем не буде, оскільки я зараз в'яжу в п'ять ниточок, да, іншу нитку, тобто ту, яку я візьму, да, підлаштувати під потрібну товщину, ну, проблем не буде взагалі. Тому один рукавчик у мене буде ось такий, а інший буде зовсім не такий. Поєднувати їх буде тільки візерунок. Ось так. Ну а що, я так хочу. <laughs> Не то, що хочу, але маю так зробити, да, я думаю, що, що це буде цікаво. Ну, звичайно, хотілося мені ось такого яскравого помаранчевого светрика, ну нічого, значить, буде наступний помаранчевим. Вже тоді буду якось підходити більш ґрунтовно до підбору пряжі. Тут я побачила, да, взяла і, і все. Ну, в мене навіть думки не було, що може чогось не вистачити. <clears throat> Так, і ще тут буде горловина в мене в цьому светрі, так, ну, звичайно ж, да. І от я думаю, горловиночку також зробити таким же кольором, як в мене буде другий рукав. А можливо, на горловинку мені вистачить пряжі, тоді в мене на, на основному полотні, да, я зв'яжу просто якийсь квадратик, наприклад, да, цим візерунком, і прикрашу ним, тобто, щоб була в мене якась така ще деталька, яка, ну, буде давати зрозуміти, що рукав тут не сирота, да, що він тут прийшов не просто так, і що вони тут дружать з кимось. Ну, ось такі в мене задумочки. Ну, це просто тому, що <laughs> доведеться так робити, але я зовсім не переймаюся з цього приводу. Я дуже, я вважаю, що буде дуже цікаво. Ну, а чому ні? Так, про светрик я вам розповіла. Сподіваюся, що я його таки дов'яжу. Думала вже осінню в ньому походити, але ж, ну, так складаються обставини. І я зовсім не проти тих обставин, які складаються, оскільки я отримала нове замовлення новорічне, досить таки об'ємне замовлення, знову його активно в'яжу.
Тобто, ось в мене вже трішечки є, ну це не все, звичайно, все в кадр не несла, тому що ви вже, в принципі, бачили. Е, іграшки майже всі ті самі, що я в'язала попереднього разу, да, там, окрім однієї, е, ще один ангелочок. Е, але я вам то покажу вже потім, коли вже буде все замовлення готове. Але ж ви розумієте, що я така людина, що весь час собі знайду якісь пригоди. Не можу я без пригод, та, і, і щоб собі якось е, життя не ускладнити, це не про мене. Просто в мене весь час якісь форс-мажори, <laughs> якісь непередбачувані ситуації. І от поки я в'яжу це замовлення, до того ж часу у мене на нього небагато, мені приходить замовлення із інтернет-магазину, в якому я залишала свої вироби. Це інтернет-магазин, який називається Скриня, здається, чи Крафт. У мене і там, і там розміщені мої вироби, але я не скажу, що там активно щось продаю, це там у мене невеликі зовсім продажі, ну, але, але там о, є моя сторіночка, да, і ну, хай буде, <laughs> чому ні. Так от, приходить мені замовлення <clears throat> на серветочку. А ця серветочка колись була вже подарована. Тож подарувала її Ліні Сергієнко. Вона часто її показує у своїх відео. Мені дуже приємно, що вона їй подобається, але не тільки їй сподобалася ця серветка, коли я її подарувала, я думала, що я зв'яжу нову, да, для того, щоб вона була в наявності, якщо хтось же ж її захоче купити. Але ж хотіти і зробити, да, це дуже різні речі, тому серветки в наявності в мене не було, коли людина захотіла її купити. Добре, що там щось не пішло з проплатою відразу, да, тому я написала людині, що я не побачила, що вона робить замовлення. Сказала, що, вибачте, в наявності немає. Е, і запропонувала їй зв'язати цей виріб, так, якщо вона згодна почекати. Вона погодилася чекати і е, довелося відкласти замовлення новорічне, да, і швиденько приступити до в'язання серветочки, ось такої серветочки в техніці брюгського мережива. До речі, на цю серветочку у мене є майстер-клас. Цей майстер-клас знаходиться в розділі для спонсорів. Це така досить нелегка серветка, але, але все можливо, коли ви захочете. Так? Тобто я бачила готові роботи, я читала відгуки про те, що все виходить у людей. Тобто, якщо захочете, <laughs> все вийде і у вас. Але серветка дійсно дуже гарна. Вона мені, мабуть, із усіх, яких я в'язала в цій техніці, подобається найбільше. Ось така красунечка. Завтра вже поїде в нову домівку. Замовниці я скинула фото, скинула відео, її все влаштувало. Але один момент, що цього разу вона чомусь в мене вийшла меншою, хоча в'язала з тієї самої пряжі, навіть що в'язала попередньо. Я навіть не сподівалася, що я її знайду. Замовниці хотілося саме такого кольору. І ось я знайшла залишки моточка вже, да, навіть не моточок, а залишки моточка. Добре, що я під своїми відео майстер-класами, да, записую, скільки пряжі використано, який діаметр виробу і так далі. Всі такі атрибути я записую. Записано в мене було, що пішло на серветку трохи менше п'ятдесяти грамів. Переважила я свої залишки і бачу, що в мене там сорок із маленьким хвостиком. Подібної пряжі, такої товщини, да, такого метражу в мене не виявилося. Тобто була трохи темніша, була трохи світліша, ну, але то було все не те, тобто колір обговорювався із замовницею, їй треба було ось такого світлого бежу і нічого іншого. Ну, то, а ще якраз були вихідні почалися, да, тобто замовити десь і чекати в мене часу не було, оскільки в мене на в'язання, на блокування серветки, да, було тільки чотири дні, <laughs> тож кудись бігти, щось шукати, замовляти, на це взагалі часу не було. Ну, чому я пообіцяла, що я в чотири дні встигну, тому що я чомусь думала, що це з іншої пряжі зв'язано, а вона у мене якраз стоїть на поличці перед моїми очима, поки ми переписувалися, я ж дивлюсь, та стоїть та пряжа, да, зв'яжу без питань. І тільки коли відкрила майстер-клас свій, побачила, що то ж зовсім інша пряжа. Ну, ось так буває, але мені пощастило, і в мене вистачило пряжі, чому я дуже-дуже рада. Залишився в мене там такий, я не знаю, можливо, метрів десять шматочок <laughs> ниточки, але, ну, знаєте, як ото, хто не ризикує, да, що називається. Тому маю красу, маю одне замовлення виконане, сподіваюся, що тепер я впораюся, що я встигну <laughs> із моїм наступним замовленням, точніше, не наступних, да, а те, яке довелося перервати. Так ось, серветочку я відкладаю. Кого цікавить майстер-клас, ви його знайдете дуже легко, просто, він у розділі для спонсорів. Ще раз подякую своїм спонсорам, які в'яжуть зі мною. І для тих, хто не знає, що таке спонсорство, це розділ у моїх плейлистах, у плейлистах, так? Там є три рівні, простіші, складніші серветки, тобто від рівня складності виробу залежить вартість спонсорства на місяць.
Від спонсорства можна відмовитися в будь-який момент. Тобто, якщо ви за місяць зв'язали те, що вам хочеться, у наступний місяць ви, звичайно ж, можете вже нічого не оплачувати. Є спонсори, які один місяць, да, беруть підписку на один місяць. Є такі спонсори, які вже зі мною давно, і дуже я їм за це дякую. Ну, хто як любить в'язати, да? Я, наприклад, купую майстер-класи у дівчат, особливо на іграшки, тому що іграшки я не часто в'яжу, да? Ну, взагалі мало я їх в'яжу і недавно їх в'яжу. Тому мені, щоб зв'язати виріб, який я хочу, да, мені легше купити майстер-клас готовий, де все описано, розказано, показано і з задоволенням в'язати те, що я хочу. Тому, якщо вам підходить такий варіант, натискайте на кнопочку «Спонсорувати», так, вибирайте той розділ, який вам потрібний, да, яка серветочка вам потрібна, і в'яжіть із задоволенням. Так, і що я вам про в'язаннячко я своє розповіла. Тепер вам розкажу про мої покупочки. <clears throat> Ага, ще вам не розказала, що недавно в нас була зустріч в'язалочок у місті Полтава, на яку я не потрапила. Не потрапила, тому що була прихворіла і зараз ще не зовсім вихворілася, але замовлення я все рівно в'яжу, бо від цього нікуди не дітися. Хоч захворіла, хоч, хоч не захворіла, та, але не можу розслабитися, да, і хворіти так, як мені хочеться, тому що не маю права. Ну, то таке, то моменти такі, я так звикла. Ем, і ось, якщо вам цікаво, перейдіть на канал до Надії. Канал називається «В'яжемо разом з Надією». Дівчатка зустрілися, поговорили, пов'язали. Сподіваюся, що я наступного разу до них зможу приєднатися. Покликання на канал Надії я залишу під відео, сподіваюся, не, не забуду. <laughs> Так, і сподіваюся, наступного разу ми вже зустрінемося всі разом. Тепер про свої невеличкі покупочки. Ви бачите, що лежать у мене на столі в лівому куточку. Да? Ем, колись вже в попередніх відео, відео я розповідала про свою знайому, яка займається продажем стокової пряжі. І ось я трошечки в неї вихватила собі смаколиків. Ось таких. Хотіла я спробувати регію. Минулого разу, хто пам'ятає, я в неї гарнесенько набрала була дропс для шкарпеток, та, шкарпеткового дропса. Цього разу ж мені захотілося регії. Так, перше, перший моточок у мене ось такий. Тут сто грамів, тому мені на шкарпеточки точно вистачить, на які я захочу, так? Ой, що ж тут де пише?
Так, пише, пише, пише. Ось що тут пише. Пише, що тут у нас два-три міліметри потрібні спиці. Да, ну, я зазвичай на двієчці або дві з половиною в'яжу. Що тут чотириста двадцять метрів. Так, а склад я щось так і не знайшла. Ага, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Дуже гарний склад. Сподіваюся, що у мене хоч колись знайдеться час пов'язати шкарпеточки. Дуже хочу в'язати шкарпетки. Так, і ось така ще цікава, чомусь мені захотілося такого полосатика, це справді п'ятдесят грамів, але в мені на коротесенькі шкарпеточки п'ятдесят грамів цілком вистачає. Не знаю, хто як в'яже, але мені цього достатньо. Тобто будуть в мене ось такі цікаві <laughs> смугастики. Ось так. І ще пряжа, яку я придбала, яку я ніколи не бачила, так, але це пряжа із бавовною. В принципі, я думала, що тут лише бавовна, але тут написано також, що тут є і вовна. Ну, не знаю, мені було цікаво. Так, в склад тут, бачите, пише, що тут є і вовна, супервош, так, і бавовна, ще й поліамід, і якийсь еліт. Хто такий еліт, я не знаю. Ну, але мені чомусь захотілося спробувати, що це буде. Пряжа така якась цікава. Ну, не знаю. Награбастала я аж два моточка. Може, й забагато, <laughs> але, ну, я не могла пропустити таку пряжу, так, мені було дуже цікаво, що ж це таке за Cotton Stretch. Якщо хтось в'язав, то напишіть мені, будь ласка, що ж це таке за чудо. Тут сто грамах чотириста двадцять метрів, тобто стандартна шкарпеткова довжина, довжина, метраж, <laughs> метраж. Тобто будемо в'язати, будемо дивитися, що ж з цього вийде. Не знаю, коли це буде, звісно, але колись буде. Сподіваюся, що я скоро дов'яжу светрика, хоча замовленням я неймовірно рада. <laughs> Особливо, коли ці замовлення саме на такі гачковані вироби. Я дуже-дуже люблю в'язати іграшки, дуже люблю в'язати серветки. Це, мабуть, найулюбленіші мої процеси, да, скажімо так. Тому я неймовірно рада таким замовленням. Так, ну що, буду з вами прощатися. Все вам розказала, показала.
Ще раз подякую всім підписникам, ще раз подякую за ваші коментарі, за ваші вподобаєчки. Як тільки в мене буде можливість, я відразу спробую покликати знову свою музу, щоб вона допомогла мені створити <laughs> нові майстер-класи для вас. Бачу, що вам дуже сподобалися підвісочки, да? Тому сподіваюся, що наступна підвісочка не заставить вас її довго чекати. Ось так. Зараз хочу побажати всім мирного неба над головою, міцного здоров'я. Нехай кожен ваш день буде наповнений радістю і посмішками. Що б не трапилося, завжди шукайте позитивне у кожному дні. Воно обов'язково є, просто бачте його. І нехай все-все у вас буде добре. До зустрічі!